Кожна мить унікальна, кожна мить неповторна. Знайомі нам місця перетворюються на диво. Звичайна річ у руках творчої людини стає витвором мистецтва. Ще раз переконатися у цьому допомагає новий проект – постійно діюча виставка вільних ініціатив під назвою «Авторські роботи нового покоління», яке обожнює свій рідний край. Кожен присутній ознайомився з роботами талановитих, невтомних та креативних митців. До уваги запрошених на виставці у холі торгівельного комплексу «Центральний» було представлено ряд робіт, виконаних у різних стилях. За основу було покладено правила зовнішньої реклами. Мистецьку палітру виставки збагатили справжні професійні фото, витинанки, картини, написані різними техніками та фарбами, роботи у стилі декупажу, квілінгу, вишивання стрічками та бісером. Всі роботи оригінальні, фантазійні та легко сприймаються. Акцентували увагу також на принципах підбору рамок, правильних розмірів для оформлення виробів. Виставку було влаштовано з метою створення колективу творчих особистостей та забезпечення їх всім необхідним для роботи. Це дасть змогу вивчити нові мистецькі напрямки та стимулювати усіх бажаючих до творчої діяльності і, найголовніше, до самовдосконалення. Не обов'язково мати спеціалізовану освіту. Головне – це бажання створювати прекрасне власноруч. Кожен бажаючий може безкоштовно розмістити свої роботи на виставці, при умові реалізації яких вісімдесят відсотків від вартості повертається автору, решта двадцять відсотків спрямовується на розвиток проекту. Ініціатором проведення виставки виступило творче об'єднання «Арт-Лайф» та група «Творчий Хмільник». Але самотужки не змогли б досягти такого результату, тому висловлюють щиру вдячність усім партнерам, які допомогли у реалізації своїх креативних задумів.